Ну а далі будемо обговорювати і інші важливі міжнародні новини, які впливають на хід російсько-української війни, адже розуміємо, що знову ж таки Трамп продовжує робити заяви стосовно того, що відбувається в Україні, стосовно реакції Кремля, і він знову ж таки відреагував на заяви Путіна щодо припинення вогню. І далі з вами будемо детальніше обговорювати, що вважає Трамп, чи продовжує він тиснути на Путіна, адже сьогодні також під час ранкового етеру обговорювали з Олексієм Якобіним про те, що все ж таки Трамп і надалі буде намагатися робити все можливе, щоб тиснути на Путіна економічно, зокрема, і тиснути на експорт нафти в першу чергу, впроваджувати санкції. Ну а як Трамп відреагував на заяву Путіна, далі з вами говоримо.
Адже він висловив все ж таки сподівання, що Російська Федерація вчить, буде вчиняти правильно так в цій ситуації і погодиться на припинення вогню в Україні. Він сказав про це в овальному кабінеті з генсеком НАТО Марком Рютте, який перебував з візитом так у Вашингтоні після заяв Путіна щодо пропозиції про припинення вогню. Президент США назвав коментарі Путіна обнадійливими, але неповними. Днем же раніше Трамп пригрозив запровадити додаткові санкції на Російську Федерацію, якщо вона не погодиться на припинення вогню. Однак президент США не назвав терміни, а ось в які Путін має погодитися, і не сказав, чи готовий він домовлятися з російським лідером про згадані ним так звані нюанси. Ну і президент США заявляв, що хотів би зустрічатися або ж провести розмову з Путіним. Зазначив, що це буде дуже невтішний момент для світу, якщо Росія все ж таки, ймовірно, відхилить мирний план, який запропонований був саме представниками США і на який погодилася Україна. Трамп також сказав, що обговорюють з Україною території, які будуть збережені, втрачені, а всі інші елементи остаточної угоди також були обговорені. Далі цитую, що він сказав. Президент США наголосив, що перша фаза – це припинення вогню. Водночас багато подробиць, зокрема щодо територій та електростанції, ймовірно, йдеться про ЗАЕС, вже були обговорені. Обговорювали поняття землі, бо не хочете марнувати час на припинення вогню, якщо це не матиме значення. Тож ми кажемо, дивіться, це що ви можете отримати, а це чого не можете. Вони обговорюють НАТО, перебування в НАТО, і всі знають, яка відповідь на це, сказав Трамп, а вони знають цю відповідь так вже сорок років, якщо бути відвертими. Тепер, за словами Трампа, варто побачити, чи Росія буде за цю угоду. Якщо ж ні, то це буде дуже вражаючий момент, який розчарує все ж таки весь цивілізований світ. Якось так коментувати можна події, які відбуваються зараз на міжнародній арені.
Трамп же, до речі, заявив, що його попередники віддали Крим і частину окупованих територій України і Грузії для Росії. Водночас сам американський президент стверджує, що не віддавав нічого, про що повідомляють саме з посиланням на слова Трампа під час прес-конференції в Білому домі. Саме різні джерела, журналісти, так і наші колеги з двадцять четвертого каналу все це описали. Трамп вчергове повторив, що якби він був президентом США, то Росія не почала б війну в Україні, і звинуватив своїх попередників в тому, що віддали начебто так території інших країн Росії. Щодо Криму, як я вже сказав, його віддав Обама, каже Трамп. А також Байден віддав все, Буш Грузію, Трамп нічого, сказав президент США. Ну і глава Білого дому нагадав, що під час минулого терміну в дві тисячі вісімнадцятому році США надали Україні протитанкові ракетні комплекси «Джавелін». Американський лідер також наголосив, що ця зброя виявилась дуже ефективною. І ще, якщо глянути, я зупинив газопровід «Північний потік два» до Європи, каже Трамп. І він також заявляв, що якщо Росія не погодиться на перемир'я із Україною, то це буде дуже невтішний момент для всього світу. І заявляв, що є все ж таки у нього важелі впливу на російського диктатора Путіна, але поки що він не хоче їх застосовувати. Що то за важелі, теж цікаво було б все ж таки побачити. Тим же часом представники Кремля також коментують нещодавні заяви, які лунають щодо України, російсько-української війни. І ось вусатий речник Путлера, посіпака його Дмитро Пєсков сказав про те, що по питанню врегулювання в Україні є підстави відчувати обережний оптимізм, і додавав, що Путін вчора проводив переговори з посланцем Трампа і передавав сигнали президенту Сполучених Штатів Америки, про що сказав також речник Кремля Пєсков. Цитую, обережний оптимізм США щодо українського врегулювання виправданий після заяви Путіна. Зазначимо, що радник американського лідера Майка Волца заявляв про те, що, мовляв, Вашингтон має обережний оптимізм щодо миру після переговорів посланника Стіва Віткофа в Москві. Пєсков же ж розповідає, що, мовляв, Москва отримала від Вашингтона додаткову інформацію щодо України. Що більше, каже речник Кремля, нібито диктатор, президент Путін підтримує позицію президента США Трампа щодо врегулювання в Україні. Втім, є запитання, на які потрібно спільно знайти відповідь. Тим же часом Путін не показує ніяких ознак компромісу, і детальніше про це далі теж поговоримо, адже у виданні Sky News прокоментували нещодавні заяви щодо перемир'я.
Адже російський диктатор Владимир Путін не відкинув пропозицію Сполучених Штатів щодо перемир'я, водночас і не мав намірів повністю підтримувати її. Він висунув кілька цинічних умов, про це повідомляє ці на Sky News. За даними видання, очільник Кремля не уточнив вимоги Росії щодо тридцятиденного перемир'я, однак він натякнув на них, заявивши, що будь-яка мирна угода повинна усунути першопричини конфлікту. Такі слова Путіна свідчать про те, що також позиція Москви досі не змінилася.
Варто зазначити, що під е, першопричинами диктатор мав на увазі розширення НАТО на схід, яке він вважає каталізатором російсько-української війни. Як кажуть у виданні, це є чіткою ознакою того, що його згода на припинення вогню залежить від отримання певних гарантій безпеки для своєї країни. Однією з них може бути обіцянка, що Україна ніколи не приєднається до НАТО, а в майбутньому на території країни не буде європейських миротворчих сил від членів Альянсу. Окрім цього, Путін пояснив, чому Москва не хоче погоджуватись на негайне перемир'я. Зокрема, він розповів про ситуацію в Курській області, вторгнення на територію якої було принизливим для Кремля. Імовірно, диктатор боїться, що, зупинивши наступ, росіяни втратять перевагу і дадуть українцям час перегрупуватися. Попри це, Путін подякував президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу за його зусилля в спробі досягти мирної угоди. Імовірно, таким чином він намагається все ж таки уникнути негативної реакції з боку Білого дому. Ну і ба більше, також, як дописує видання The Telegraph, Путін використовує класичну російську тактику, щоб відтермінувати перемир'я. Зокрема, йдеться про те, що у ситуації з угодою про тридцятиденне перемир'я Владимира Путіна було три варіанти. Прийняти пропозицію, але втратити темп на полі бою, далі відхилити її, ризикуючи викликати невдоволення Дональда Трампа, або спробувати затягнути ситуацію, щоб продовжувати воювати якомога довше. І, як пише The Telegraph, він обрав третій варіант. На словах, вихваляючи ідею припинення війни, він сподівається залишитися у хороших стосунках із президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Але його згадка про нюанси, які необхідно обговорити, має стати тривожним сигналом, зазначає видання. Далі буду цитувати, про що йшлося у статті. Це класична російська тактика ведення переговорів, розбиваючи кожну пропозицію на нескінченну кількість складних частин. Вона намагається здаватися такою, що співпрацює, граючи водночас на час, затягуючи переговори і намагаючись використовувати факти на місцях, щоб вичавити максимум можливих поступок, ідеться в статті. Ну і тепер на Трампа і його адміністрацію чекає випробування на міцність нервів, а також авторитету. Зокрема, вони можуть проігнорувати відмовки Путіна про нюанси і вимагати від нього негайно припинити вогонь. Це означало проявити таку саму нетерплячість і примус, який вони застосовували до лідера нашої країни, до Володимира Зеленського. Така тактика може включати застосування також жорсткого пакета санкцій, якщо Росія не буде підкорятися. Путін далеко не непереможний. Він втрачає до тисячі солдат на день, його економіка перегрівається. І при збереженні нинішньої траєкторії він зіткнеться з серйозними внутрішніми проблемами до дві тисячі двадцять шостого року. Якщо американці почнуть діяти жорстко, він наймовірніше здасться, підкреслюють у виданні The Telegraph. Однак, якщо Сполучені Штати втягнуть Путіна в ретельне обговорення деталей, то фактично повторять помилки, допущені попередніми президентами Сполучених Штатів Америки. При цьому ж Путін уже дав зрозуміти, які карти він буде розігрувати на цих переговорах. Фактично він заявив: Якщо ви хочете, щоб я припинив насильство, вам краще мати справді велику морквину, щоб запропонувати мені в обмін. Також він порушив питання про те, хто ж буде слідкувати за дотриманням режиму припинення вогню, хто буде відстежувати порушення і кого звинувачувати. Ці дебати можуть затягнутися на кілька днів або тижнів, зазначає видання The Telegraph. Можливо, всупереч очікуванням, бойові дії припиняться цими вихідними. Однак інакше Путін спробує заманити американців у безстрокову дипломатію, використовуючи силу, щоб вирвати максимальні поступки і закласти основу для звинувачення України. Якщо коли переговори все ж таки або припинення вогню таки зірвуться, підкреслюється у статті. Ну і нагадаємо, що Владимир Путін заявив, що не проти припинення вогню, але зажадав, щоб Україна зупинила мобілізацію і підготовку військовослужбовців, а також не отримувала від союзників озброєння. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Путін станом на зараз фактично готує відмову від пропозиції Сполучених Штатів про тридцятиденне припинення вогню у війні. Правитель Ерефії не каже прямо ні, натомість він вдається до дій, які все затягують і унеможливлюють нормальні рішення. Про це також і е, говорить і Борис Тизенгаузен, це український політтехнолог. Він аналізує реакцію Кремля, зокрема щодо тридцятиденного перемир'я, і він ще аналізує ту ситуацію, яка нині розгортається на Курському напрямку. Обов'язково на нього підписуйтеся, адже кожного дня цікава аналітика на його ютуб-каналі виходить, а далі можемо почути все ж таки його суб'єктивні думки стосовно реакції Кремля.
Так, Украина согласилась на временное перемирие, чем поставила Россию в, ну, в довольно сложное положение. Во вчерашнем выпуске я рассказывал, какие варианты у Путина могут быть, как он может сорвать перемирие, но сегодня не об этом. Маховик закрутился просто на полную. Спецпредставитель Уиткофф уже в Москве. А, ну а помощник Трампа по нацбезопасности Уолтс уже провел телефонный разговор со своим коллегой, я так понимаю, с Ушаковым. И я напомню, что и Путин, и Лавров официально отвергали любое временное перемирие. То есть там сейчас в Z-пабликах настоящая истерика, какое-то бомбилово происходит. Эмоциональный маятник у них качается от, значит, все пропало, нельзя оглашать перемирие, какое перемирие, мы наступаем и так далее, и так далее. Вот сюда, до, э, сюда, в обратную сторону. Путин великий геостратег, ему виднее, все так и задумывалось, там хватит умирать наших, нашим мальчикам и так далее, и так далее. Но больше все-таки, конечно, возмущения и зрады. Тем временем какая-то странная, походная, наверное, версия Путина при, приехала в Курскую область. Вот полюбуйтесь. Придворный э, журналист, сложно журналистом назвать, придворный Лизоблюд Зарубин на наспех опубликовал видео, где и какой-то голос у Путина завышенный, и картинка со звуком не совпадает. Потом извинился, мол, вот нормальное видео. В общем, э, стран, странная вот эта версия, охранник пятерочки, этот, судя, сидя за контурными картами, рассказывал, какая там Россия великая, как ее армия непобедима, всех зачистим, всех почистим и так далее. Вот тут знаете, в чем просто в чем эм, красота момента. Россияне радуются, что через три года после полномасштабного вторжения они освобождают населенные пункты на своей признанной территории. А, причем населенный пункт так освобождают, что стирают его просто с лица земли. Семь месяцев. Вот те, кто говорят, а зачем мы там из Суджи ушли, в чем, в чем был смысл этой операции? Семь месяцев Путин вынужден был бросать свои войска, пытаться отбить эти населенные пункты. Положил там огромное количество, просто там под пятьдесят тысяч человек. Российская авиация и артиллерия утюжила не украинские города, а населенные пункты Курской области стирала с лица земли. Так что свою задачу выполнили блестяще и продолжают ее выполнять в Курской области вооруженные силы Украины. Честь и хвала нашим хлопцам, которые большие, большие молодцы. Ну, для сравнения, тем россиянам, которые радуются, а там Суджа, вооруженные силы Украины вышли из Суджи. Для сравнения посмотрите на карте на Суджу и на Херсон. Вот я вам просто напомню, из Херсона э, просто космическими пендалями выгоняли российскую армию. Суровикин тогда, э, такой вот, значит, э, Джабба Хатт, вынужден принять тяжелое решение и так далее, и так далее. Где сейчас Суровикин? Никто не знает. Ну, в общем, выгоняли, не просто выгоняли, а еще и вдогонку им так насыпали, что мама не горюй. Поэтому радости, наверное, мало, что, кстати, Херсон был оккупирован восемь месяцев, а вооруженные силы Украины находились в Судже семь месяцев. Ну, то есть радоваться нечему.